Вітаю вас на каналі Магія мого саду. Кінець березня. Е, сьогодні хочу обрізати персик. Е, посадка минулорічна осінь, тобто осінню двадцять четвертого року, або весна цього року. Персики є ось такі у нас. Ми посадили персик або осінню минулого року, або весною цього року. Посадили, нам треба його обрізати. У нас є кілька персиків, один, другий, і ще там кілька є. Зараз будемо. Для обрізки дерев я використовую секатор такий, секатор такий, гілкоріз, ну, якщо необхідно, таку пилочку. Інструмент обов'язково, якщо не кожен раз кажу, знезаражую е, спиртом. Ганчірка, спирт і леза протираємо. А зараз йдемо приступати до обрізки. Так, обрізка персика після посадки. Обрізаємо його під веретено. Підходимо до дерева, дивимося так приблизно в коліно. Обрізаємо всі гілочки, що йдуть до, до на кільце. Раз. Ну тут малесенькі пеньочки лишаємо. Два, три, чотири. Так забрали гілочки. Так, в принципі, може бути, ще й це забираємо. Далі залишилось у нас тут от кілька гілок, так, бо є. От. Якщо, бо в мене вже приїхав обрізаний саджанець. Якщо саджанець не обрізаний, відміряємо від землі метр двадцять і обрізаємо його на метр двадцять. Всі остальні гілки, які є, ну, бажано, щоб вони були чуть кращої товщини, ніж ці. Це на цьому персику вони трошки затонкі. Обрізаємо всі гілки, вкорочуємо на дві-три бруньки. З запасом беремо три. Одна, дві, три. Раз вкоротив, одна, друга, третя. Я так приблизно вкорачуємо, щоб ми розуміли. Ось так у нас обрізаний персик на веретено. Всі гілочки обрізаємо на дві-три бруньки. Чому так робиться? Тому що у персика корінь сильний, коли він росте. І коли ми його викопують, чи ті, що викопують його на, на продажу, саджанець, корінь ослаблюється. Щоб він краще прижився, отак обрізається завжди. Верхівку, якщо метр двадцять, ріжемо на, на бруньку. Якщо ви хочете на гілочку, то щоб гілочка була тоненькою і не сильною.
Це я теж перерізаю. Наступний відміряли. В коліно навіть вище. Так само. Бажано, звичайно, щоб були такі більш потужні гілочки. Так же само підходимо, дивимося. Ось такі більш потужні гілочки. Дивимося. І так само на веретено, на висота метр двадцять на зовнішню бруньку. Брунька бажано, щоб йшла на північ. Тоді дерево буде рости тако, інакше, щоб однобоке не йшло. Якщо віці буде йти, то буде хилитися сюди. Якщо брунька буде віці, то воно буде йти, тягнутися до світла і буде рівнятися. Всі остальні гілячки зрізаємо на дві-три бруньки. Дивимося, одна, тут з другої сторони друга, третя, ну, на чотири нехай буде, ось так. Отак це все вкорочуємо. Тоненькі гілочки. Ось так. Отак. Обрізали персик цей так само. Наступний персик. Опять же дивимося. Я тільки що поміряв в коліно, трошки вище тут. Тут гілочки більш потужні. Знову ж таки, якщо він приходив вам, ви берете в себе на ринку, він цілий, метр двадцять висота на зовнішню бруньку, яка дивиться на північ. У мене південь зараз там, північ тут. Якщо ми зріжемо на, на таку зовні, ну, скажімо так, зовнішня брунька, коли воно росте, буде тягнутися туди. Якщо на цю, то дерево може нахилятися в ту сторону. До сонця буде тягнутися. Так же само, веретено, персик після посадки обрізаємо на кожну гілочку, на все, що росте до коліна, обрізаємо на кільце, там малесенький пеньочок залишаємо. І все остальне дивимося тут. Одна, друга, ну нехай три бруньки з запасом. Обрізали. Ну, обрізали. Ну, ця тоненька, вряд ли щось з нею буде, але обрізаємо. Отак. Знову ж таки. Раз, два, три. Навіть якщо там буде із цвітом, чого підрізаємо, щоб краще приживалося. Ось так ми маємо. Ще один персик. Він має бути після посадки обрізаний на веретено. Кожну гілочку на дві бруньки обрізали.
Наступний відміряли в коліно, до коліна, до цього всі гілочки обрізаємо. Висота метр двадцять. Зрізаємо на зовнішню бруньку. Всі інші гілочки, ну, цієї толку не буде, вона вже тоненька на дві-три бруньки. Бажано, щоб, звичайно, вони були такі, знаю, я знаю, десь пів олівця, бо ці ось ці вони трошки за, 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 за тонкі. Такі щось мені прийшли, приходять саджанці. Не дуже. Так, дві, три бруньки. Обрізаємо. Тобто, виходить, отакий коротенький. Потім треба буде трошки підрівняти. О, бачите, верхівка вже просипається в цьому персику. Ось брунічка. Так, і ще один у нас є персик. В коліно відміряли. До коліна нічого не росте. Висота, якщо ви купляєте себе на ринку, метр двадцять. На зовнішню бруньку, яка дивиться на північ. Бачите, тут це вже просипається, пускає одну. Я тут залишу це ось так. Всі інші гілки прирізаємо, гілочки на, до, тобто до коліна то обрізаємо на кільце, тут немає гілок. Всі інші гілочки прирізаємо на дві-три бруньки. Такі коротенькі вони мають бути. Ось така гілочка, навряд чи вона буде продуктивною, але ріжемо, може щось з неї виб'є. Ця теж непродуктивна. Отак. Я думаю, що з цих всіх лишиться раз, два, три, чотири. І тут пусто. Ці, думаю, що вряд чи буде. Ні, щось є там, але будемо бачити. Обрізаємо отак коротенько. Якщо на е, чашу або на вазу, як називається, персик ріжеться, то гілки ці до коліна обрізаємо. Далі зрізається, лишається ну, п'ять-шість гілок таких і обрізаємо на зовнішню бруньку. А з цих п'яти-шести чотири потім вибирається. І ще один наступний коліно. Поміряли, до коліна нічого не росте. Далі висота метр двадцять на зовнішню бруньку, яка дивиться на північ. І всі гілки, які є, прирізаємо на дві-три бруньки. Не знаю, що це він. На дві-три бруньки вкорочуємо кожну гілочку.
Ось так, прирізаємо, щоб воно було коротеньке. Ось так. Обрізано. Ось таке деревце у нас після посадки. Знаю, чи з цього щось буде, но. Ось так ми обрізали персики після посадки на веретено. Ой, так, є ще, є ще в нас нектарин. Теж був проблемний. Мусив пересаджувати. Це з тих, що три дерева, два брак. Щось мені з ним не дуже везе, але прийшло теж не, не ахті. Одна сторона, бачу, оголена. Але що маємо, то маємо. Так, так само тут. Ну, не знаю, чи з цієї гілочки щось буде. Ріжемо її на дві бруньки. Так само тут. Так само ці всі. Зрізаємо. А, зрізав без бруньки. Не мати. Так. Метр, в коліно поміряли, метр двадцять висота, якщо потрібно. Але що хочу наголосити, що ось є такий потужний, бачу, він теж пускає вже. Бачите, такий потужний з цих усіх, то ріжемо на, ну, ріжемо його бажано на одну бруньку, бо він буде дуже товстий в порівнянні зі стовбуром, буде перебирати на себе живлення. Я надію, що від це пусте. Так, тут так само міряємо, дивимося. Дві бруньки. Обрізали. Нектарин. Да. Не очень мені тут він. Ну, будемо бачити. Дякую за увагу.